Як розповідалось в одній з минулих передач, оригінали словничка Нестора Малечі для загального користування зберігаються у двох місцях. По-перше, у Національній бібліотеці імені Вернадського у Києві, по-друге, у Львові, бібліотеці імені Стефаника. Але редактори другого видання словничка Шевченкової мови користувались іншим примірником.
Коли ми працювали над цією книжечкою, то є у нас дуже місто наше багато на людей, які займаються колекціонуванням, хто філокартист, хто філателист, хто нумізмат, хто баніст, але є і букіністи. Ми знайшли людину, але, на жаль, він попросив, що він не хотів би, щоб його десь згадували. Ну, я не знаю чому. Ну, є таке прохання людини, я це не по-перше зустрічаю, тому що інколи я друкував і наукові, і науково-популярні твори, я брав для того, щоб чи зразки якісь там, для того, щоб сфотографувати чи медалі, чи якісь монети, чи якісь репродукції, то люди просили, ми згодні вам дати, напишіть, що з приватної колекції, але що це за колекція, ми хотіли би бути в стороні від цього.
Хто зна, з яких міркувань ця особа побажала залишитись невідомою. Євгенові Горбурову не звикати до таких прохань. Із анонімом домовились, що по виходу у світ він отримає декілька екземплярів другого видання книжки.
Словничок Нестор Михайлович Малеча, він тоді видав наклад в кількості ста примірників. Ми теж пішли по цьому шляху, сто примірників. Ці всі до єдиного майже словничка, вони підуть для загального користування в бібліотеки як обласні, районні, міські міста і обласні наукові бібліотеки інших областей нашої держави. І цей словничок також буде направлений в музей Тараса Григоровича Шевченка в Києві, в Каневі, на його родині в селі, де він народився, туди цей словничок, він, він безумовно, потрапить як експозиція для того, щоб користувалися.
Людей, які б чули про словничок Нестора Малечі, небагато, навіть серед миколаївців. Але то не їх вина. Дуже вже насиченими на події виявились роки нашої історії після тисяча дев'ятсот шістнадцятого.
Так сталося, одна війна, потім друга, потім розпад Радянського Союзу, утворилась нова держава, молода держава України, дещо зникло. І, мабуть, і під час цих і пожеж, і перетворення десь і пропав і цей словничок, тому що ми знаємо, що інколи не кожного ж дня, як зараз, є якийсь інтерес до творчості діяльності Шевченка. А коли зараз все суспільство, і культурна, і мірова спільнота всього світу, вона готується до відзначення цього славного ювілею, і декілька указів є і президента України, і постанови Кабінету міністрів. Я думаю, що це гідний внесок нас, миколаївців, вшанування пам'яті Великого Кобзаря. Я думаю, що ця книга вона буде в нагоді шевченкознавців, всіх філологів, студентів, взагалі всіх, кому подобається і хто хотів би познайомитись з багатством нашої щирої, прекрасної української мови.
У декого може виникнути питання, для чого взагалі складати такі словники. Для Євгена Григоровича приклад колеги, яка також брала участь у виданні книги і котрий може слугувати відповіддю, запам'ятався справді яскраво.
Фахівець-коректор, яка займалася вичиткою цього видання, вона потім каже, якщо буде ця книжечка, коли вона вже побачить світ, ви могли, щоб один екземпляр був в нашій родині. Тому що, ну, вона мати має трьох доньок. Доньки, коли прочитали окремі слова, вони їх, по-перше, вперше почули. Тому що ви ж розумієте, що е, коли ми підраховуємо, скільки у нас у вжитку знаходиться слів, у кожної категорії людини їх різна кількість. Це не від того, тому що, може, і не потрібно знати чабану, чи сталівару, чи шахтарю таку велику кількість слів. Згодні зі мною чи ні? А вже той, хто працює на педагогічній ниві, той, хто працює в журналістиці, хто, хто займається літературною діяльністю, там чим більше слів, тим краще буде твір, вірш і взагалі роман чи повість та інше. А для того, щоб інколи, коли ми пишемо історичний якийсь твір, які слова вживались в дев'ятнадцятому, на початку дев'ятнадцятого століття, так? Згодні зі мною чи ні? От, будь ласка, е, там не треба вже шукати, сідати, перечи-, перечитувати цей кобзар. Е, Достатньо взяти оцю е, тонесеньку маленьку книжечку, е, відкрити на якусь, е, яку вам літеру потрібно, які слова, там на А, на Б, на В, на Г, і ви знайдете собі велику кількість е, слів.
З іншого боку, це підкреслює масштаб літературної обдарованості Тараса Шевченка. До речі, на час початку роботи над словничком народом ходило не одне, не два і навіть не три варіанти видань Кобзаря, а ще більше. Можна припустити, що Нестор Малеча користувався найостаннішим, проте це не так.
Він використовував м, кобзар, який був виданий в Санкт-Петербурзі в тисяча дев'ятсот сьомому році. Хоча уже до тисяча дев'ятсот шістнадцятого ро-, року були перевидання і тисяча дев'ятсот восьмого року, е, і тисяча дев'ятсот десятого року, і теж їх редагував, е, Дамана-, е, Даманицький. Але, е, мабуть, уже, е, як я казав, е, попередньо йшла війна, і, е, у нього було під рукою тільки Кобзар дев'ятсот сьомого року. Але він був один із найкращих і повних видань, е, Кобзаря Шевченка, тому я думаю, що тут немає ніяких відмінностей тому, чому користувався би він дев'ятсот восьмого чи дев'ятсот десятого. Він і так, е, Кобзарі дев'ятсот сьомого року, повірте мені, дуже добре відпрацював.
Кобзар у своєму першому варіанті тисяча вісімсот сорокового року нараховував лише вісімнадцять віршів. З виданням до видання обсяг книги збільшувався. До збірки долучались твори, раніше подаровані друзям поета.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, що всім верховодив. Нема січі очерети, у Дніпра питають, де ж то наші діти ділись, де вони гуляють, де ж то наші діти ділись, де вони гуляють.
У вступній частині другого видання словничка Шевченкової мови редактори розповідають про малечу та про людей, яких доля зв'язала як із Шевченком, так і з Миколаївщиною.
Ми, е, розповідаємо про ті місця, е, де був великий, е, Кобзар тут, е, де, е, вже наші краєзнавці нашої Миколаївської області, вони вивчили, е, ті місця, які відвідав безпосередньо Тарас Григорович Шевченка. Е, Про е, ті колективи підприємств, культурно-освітніх закладів, які носили чи носять ім'я Великого Кобзаря. І безпосередньо згадуємо те, що вісімнадцять наших уродженців Миколаївської, Миколаївщини чи вісімнадцять митців, які працювали на Миколаївщині, вони отримали державну премію, а зараз вона називається Національну премію імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми повинні теж про це не забувати, ми пишатись, тому що наші митці, художники, поети, вони знані не тільки в Україні, а шановані у всьому світі.
Євген Горбуров наполягає на системному підході у вивченні Шевченкової спадщини, як і в будь-якій іншій науковій діяльності. Він вважає, що працювати над другим словничком зібрався монолітний і дружній колектив.
Ігор Богданович, він е, такий шевченкознавець, він дуже багато е, працює в цьому напрямку, має багато е, наукових досліджень з цих питань, вони різноманітні і дуже цікаві. Ну і ще е, в нього є таке почесне, почесне таке навантаження. Він голова правління Миколаївського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства просвіта імені Тараса Шевченка. Ну от ми вже підпали під його керівництво стали і підійшли вже до системного підходу. Ми могли б коротесенько написати, що цей словничок був виданий, як ви вже знаєте, там в шістнадцятому році, автор такий-то, такий-то, і ми від цього відійшли. Але ми вже попрацювали, і повірте, воно б і багатше було, більше було б сторінок, але ми вирішили дати конкретні всі ці дані, які ми зібрали. Ми дали і перелік літератури, якою ми користувалися, двадцять п'ять джерел посилань, які ми використали при написанні от цього слова до читача. І це теж є окреме наукове дослідження безпосередньо, тому що ми тут посилаємося на велику кількість тих архівних документів, які є і знаходяться на зберіганні в нашому Миколаївському державному архіві обласному. Тому я думаю, що це теж буде цікаво для шевченкознавців, для краєзнавців нашої Миколаївської області.
На підготовку другого видання пішло близько одного року, а презентація нового словничка Шевченкової мови відбудеться вже незабаром.
Ви будете знати про це перше, тому я вас з великою радістю запрошую. І всіх глядачів, хто буде мати змогу дивитись нашу передачу, чотирнадцятого травня о п'ятнадцятій годині в обласній науковій універсальній бібліотеці імені Гмирьова відбудеться презентація оцієї маленької, але я вважаю, дуже важливої книжки.